Друзі, колеги, знайомі. Зараз вже серпень місяць, а це означає, що незабаром усі школи України і не тільки відкриють свої двері не лише для здобувачів освіти, а і для педагогів. Особливо в закладах освіти чекають на нових учителів, молодих педагогів. А, власне, саме від нас з вами буде залежати, як їм буде працюватись в школі, чи залишаться вони в школі, чи не потонуть вони в океані педагогіки. Саме тому до мене прийшла ідея допомогти нашим молодим новопризначеним колегам вжитися м'яко, без стресу в нашу роботу. А власне, я прагну зібрати поради, або, як зараз модно говорити, написати чек-лист, що, за чим і як робити. Тому, дорогі колеги, друзі, директори, заступники директорів, учителі, голови методичних спільнот, колеги, управлінці, надайте покликання на мою сторінку новопризначеним колегам для того, щоб їм було легше. Отож, якщо ти тільки починаєш свою педагогічну історію, то ця інформація для тебе. Ти вже знайшов відповідний заклад освіти, робиш копії потрібних документів, проходиш медогляд, написав заяву, і ось вуаля, ти вже офіційний працівник закладу освіти. А що робити далі? Перше, заведи діловий щоденник. Веди в ньому записи охайно, чітко і розбірливо. Нехай цей щоденник буде завжди поруч. Він стане тобі у нагоді. Почни із знайомства з заступником директора з навчально-виховної роботи. Саме ця людина буде безпосередньо твоїм куратором. Обміняйтесь телефонами і всіма можливими меседжерами. Третє. З'ясуй своє тижневе навантаження, класи та класних керівників, у яких ти будеш викладати, також кабінети, у яких вони розміщені. Все це запиши у свій діловий щоденник. Також варто з'ясувати, чи будеш ти мати класне керівництво і у якому класі. Четверте. З'ясуй, до якої педагогічної спільноти ти входиш.
Познайомся з керівником педагогічної спільноти та обов'язково обміняйтесь контактами. П'яте. Поспілкуйся з колегами по фаху. Саме з ними доведеться контактувати чи не найбільше. Ці педагоги підкажуть, чи маєте ви власне робоче місце, чи працюєте всі в учительській. Покажуть, де знаходиться методична література. І саме з ними ти можеш обговорити усілякі побутові дрібнички, такі як чайник, кава, чай, горнятко. Шосте. Для власного комфорту та релаксу принеси своє улюблене горнятко з дому. Принеси свій улюблений чай, каву для того, щоб перебування на роботі було комфортним і якомога ближче наближеним до теплої атмосфери. Сьоме. Познайомся з психологом закладу. Ця людина буде супроводжувати тебе і як фахівця, і як класного керівника. Саме у цієї людини ти можеш з'ясувати усілякі традиції вашого колективу. Варто обговорити професійний дрес-код. Для того, якщо у тебе немає необхідних речей, щоб був час їх придбати. Це важливо. Восьме. Якщо ти класний керівник, то варто поспілкуватися з колегами, з якими працюєш на одній паралелі. З'ясувати питання, коли будете проводити перші організаційні батьківські збори, коли будете роздавати підручники, коли вперше зустрінетеся з дітками і у якому форматі будете організовувати свято зустрічі дітей у школі. Ну, напевно, все. Для початку і так багато інформації. Не панікуй. У школі завжди знайдуться люди, які прийдуть на допомогу. Глибоко дихай, у тебе все вийде. Все буде добре, ти справишся. Далі буде.